Всім привіт! Сьогодні ми будемо плести браслет «Риб'ячий хвіст» з резинок. Зараз я вам покажу, як плести цей браслет. Я буду плести його рожевий з білим, а ви можете плести якого хочете кольору. Перше ми беремо одну резинку, вдягаємо на правий палець і перекручуємо ось так. Потім беремо дві ще резинки і вдягаємо по одній на два пальці, не перекручуючи. Далі беремо саму нижню і кладемо її наверх. Тепер беремо рожеву знову і кладемо її так само, ось так. І беремо нижню, перекручуємо наверх. Далі так само робимо. Спочатку ж треба, щоб вийшов ось такий маленький бантик. А потім далі так само плести. У мене ось є так 4 кольори, я буду плести з них. А ви можете плести або одного кольору, або різнокольорове, або так, як ви хочете. Беремо далі ось таку вже не рожеву і чіпляємо ось так. Перекручуємо так само. Поправляємо трошки донизу його і роз'єднуємо тут резинки, щоб було легше. Верхній ми трошки подвигаємо вверх, щоб було легше брати резинки. Далі ось так. Буквально треба, якщо ви плетете браслет, то він повинен бути трошки довше. Якщо колечко, то я думаю, що цих повинно вистачити.
Поправляємо. Коли ви так вже почали плести, тепер беремо ось цю нижню штуку на два пальці і роздвигаємо ось так от і чіпляємо крючочок, так, щоб у нас оце не відпало і в нас зразу буде цей крючок. Тут подвигаємо, роздвигаємо його і плетемо далі. Я думаю, що все з помаранчевими вистачить. Тепер беремо синє. Якщо вам їх не вистачає, ви побачили, то в кінці ви можете доплести так само, починаючи з рожевого і далі плести помаранчевий, синій і жовтий. Ось так. Переплітаємо. Поправляємо тут знизу. Беремо далі синій і чіпляємо ось так. Поправляємо його на низ і роз'єднуємо. Ось так. Беремо далі синій. Ось так. В кого є рогатка, то можна це плести так само на рогатці. Так, і ще трошки синіх, і можна вже далі переходити на жовтий. Так, переплітаємо. Ще буквально десь дві синіх і все. Можна вже закінчувати синім, переходити на жовте. Головне спочатку зробити, щоб зробити таку петлю, щоб вийшов малесенький бантик. Я думаю, що можна закінчувати синім. І так, у нас ще є два цих синіх, можна переходити на жовті.
Так, тепер беремо жовту. От у нас ще залишилась одна синя. Ось вона. І ми її кладемо наверх. Подвигаємо сюди. І верхню також трошки подвигаємо. Тут трошки. Як на мене, цей браслет ще маленький, то я доплітаю жовтий ще. Ось так. Ось так. І ще плетемо, бо, як на мене, цей браслет ще маленький на мою руку. Ось так, трошки придвигаємо, щоб резинки розтягнулися. Тільки саме головне не тягнути за крючок, бо може обірватися. Тягнути. Ось так. Так, щоб вам не було боляче, подвигайте їх. І головне, коли ви подвинули, ось тут. Я думаю, що він вже повинен підійти, але в мене трошки мало цих, то потрібно доплести.
Так, ось так. Доплітаємо. Я думаю, що все повинно вистачити. Можете прикласти на руку. Ні. Так можете прикласти. Якщо він маленький, ви можете ще доплести або починати спочатку. Не жовтий далі доплітати, а рожевий, цей, цей і цей. Або можна доплітати жовтий. Я зараз доплету ще один жовтий і, мабуть, почну робити спочатку. Я думаю, що він на мене підійде, то я в кінці ми беремо цю нижню. У нас залишилось дві, ми беремо нижню і кладемо з обох сторін ось так. Ось так само нижню. Тепер з лівого пальця ми перекидаємо на правий і вдягаємо на два. Ось так. Щоб було. Тепер ми беремо ось нижній крючок, який в нас є, роздвигаємо пальці і вдягаємо крючок. Ось такий в мене вийшов браслет. А зараз я вам можу показати браслети, які в мене вже є. Це мій перший браслет. Ось такий жовто-блакитний. Я також можу його зняти, як його плести. Ось такий другий браслет, різнокольоровий. Так. Далі ось такий браслет в мене є. Різнокольоровий. Колечко таке. Та на шию чокер. Ось такий різнокольоровий також. Ну що, всім пока, підписуйтесь на мій канал і дивіться більше відео моїх.